Вітаю! Мене звати Дарина Наконечна і ви на ЦДЮТ live. Сьогодні ми завітали в Черкаський академічний обласний музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка, щоб відправитися в неймовірну подорож до місця, де справді творяться дива, до закулісся країни Оз.
Це цікаво. Правда, вам цікаво було? Так. Побувати за лаштунками, подивитися, як працюють професійні актори, враховуючи це, що музичний театр, тобто співають, подивитися атмосферу репетиції і потім вийти на велику сцену, найголовнішу сцену нашого міста.
Коли я виходжу на сцену, я відчуваю радість, тому що я вийшла на велику сцену, я виступаю. Ну, одним словом, мені подобається виступати, і я відчуваю радість, що я вийшла на сцену.
Вистава для сімейного перегляду, тобто для дітей і для дорослих. Це перша історія. По-друге, діти у нас приймають участь, як ви знаєте, у виставі. І мало того, що вони приймають в виставі, ця вистава теж про дітей і для дітей. Ну, і для дітей, і для дорослих, але кожен з них знайде якусь свою історію в цьому. Да? І участь дітей в театрі, ну, це цікаво дітям, і цікаво дорослим, і всім, і дітям цікаво дивитися на сцену, коли там діти теж є. Розумієте? Тому я вважаю, що долучення дітей до театру – це, в принципі, добре. Чарівник країни Оз у нас є сьогоднішній, ну, в лапках, якийсь політик європейський, наприклад. Це чарівник країни Оз, який, по суті, все обіцяє, але в результаті це не відбувається. По-друге, у нас є зла чарівниця і є злий чарівник. Зла чарівниця – це дружина злого чарівника. В драматургічному переосмисленні німця Магнуса Райтшустера із Німеччини.
драматурга.
Перші читки почалися в нас в квітні, в середині квітня, одразу після прем'єри «Запорожця за Дунаєм» Андрія Маслакова. І спочатку, перший час ми читали німецькою мовою, тобто для багатьох акторів це нова мова, ми не вміли ще нею читати, ми навчалися, вичитували цей текст, осмислювали його. Потім був місяць такої доволі важкої підготовки роботи над музичним матеріалом. І вже після відпустки з нового сезону почалися постановочні репетиції, і також до нас приїхав наш чудовий хореограф.
Особливість в тому, що у нас все буде від ча-ча-ча і закінчуючи вальсом, і джаз, і сучасна хореографія. В цьому, мабуть, і унікальність цієї постанови, і цього мюзиклу. Тобто ми не склоняємося до чогось тільки одного. Той симбіоз, який тут стався, це Черкаський драматичний театр, пан Андрій, режисер, я хореограф як постановник, Анастасія, це по костюму. І оцей симбіоз, він такий от склався, ну, просто пощастило глядачам, які прийдуть, пощастило нам всім зійтися ось таким чином, тому що це нове, такий симбіоз, він ніде ще не був. І те, що я бачу, він у нас стався дуже чудовим, дуже класним, дуже не схожим ні на що, і він народив дуже класну річ, цю виставу, погляд на неї і стиль її.